Жоден наш такий захід не обходиться без прекрасного музичного супроводу. І принаймні вдруге зі мною Моршинський гурт "Юрма". Прошу до насичення цього простору музичними нотками.
Нам завжди приємно бути в вашому товаристві, в цій атмосфері. Чув про те, що тут спокій, так, дійсно тут панує спокій. Але ми завжди намагаємося десь камерно подати звук, не дуже гучно, але чуттєво. Напередодні нашого величного свята хочу щиро всіх привітати з Днем Незалежності України, з днем народження нашої держави. Всі ми віримо і сподіваємося, що в скорому часі буде перемога, і ми будемо жити в квітучій, розвинутій європейській Україні. І нас буде панувати любов. Бо з нами Бог – це любов. І зараз ми виконаємо пісню, яку написали ми десь нещодавно, на початку року. І нам, я почав писати, сьогодні я дякую, сьогодні прийшов Олексій, наш товариш, наш воїн. Він мені допомагає з текстами, і я почав цю пісню писати, він мені поміг завершити по тексту. Так само з вашою допомогою у нас появилась пісня «Ангели». І також чудові слова я читаю перед цією піснею Олексія. Дякую тобі, Олексій. Наш живий звук потребує трохи часу, зараз трошки почекаємо.
Дозвольте, я би додав декілька слів. Я... Гурт «Юрма» склався з... Гурт «Юрма» склався з такий колектив, збився сам, та? Але «Юрма» – це гурт людей, які роблять якусь спільну справу. І я рахую, що мої слова, це не мої слова, це народні слова, це я просто висловлюю е, то, що я відчуваю. Просто-напросто. Хлопці перетворюють це в дуже красиві пісні, і воно дуже класно звучить.
Дякую. Я завжди згадую це модне слово «синергія» між нами відбувається, між усіма творчими людьми. І не тільки творчими, нам в допомогу є і люди фахові, які і технічну освіту мають, і також нам допомагають розвивати нашу творчість. Трошки про пісню. Пісня буде «Шабля». Наша Україна певною мірою є країною, яка рубає, рубає москалів, стоїть на сторожі всього світу і робить все можливе, щоб світ спокійно жив. На жаль, світ спокійно живе і не завжди приймає активну участь для того, щоб боронити нас і нам допомагати в нашій війні з нашим одвічним ворогом.
На майдан іде юрма з вірою у правду, у серцях усіх жага разом дати раду. І єднає нас одна рідна мова і земля, не страшна нам зла орда, порубає шабля. Шабля на від України, її сила в братстві, все здолає поєдині, і ми ще із козацтва. Пам'ятай, не забувай, ми козацького роду, свою волю захищаєм вільного народу. В єдності, як сили криці, України воля, шабля все січе до скому, така наша доля. Шабля все січе, така доля, шабля все січе, така доля. Дякую вам. Ну і захід так, я розумію, з любов'ю до України, і ми так, так якби символічно поєднали. Але пісні будуть про любов і про кохання. І таким чином десь ми витримуємо цю тематику, яку ви задумали. І з нами Бог і Україна. І любов додає нам багато сили і енергії.
Любов надихає, дає крила, дає вітрила, на яких ми летимо у свої простори по житті. Про це буде пісня. І я думаю, в кожного є своя половинка, яка надихає. Чи то чоловік, чи то, муж, чи то жінка, але кожного є хтось, кому дає силу його кохана половина. Людей багато є на світі, така, як ти, лише одна. Мов піна в морі пустотлива, на хвилях ти бурхлива і пінлива. Моя єдина, мої вітрила відкрила щиро і на хвилях понесла. Моя єдина, ти мої крила розкрила щиро і несе мене. То виринаєш, то зникаєш миті, міняєш образ і міняєш стилі, вразливо закипаєш полохливо, а потім віддаєш, даруєш диво. Моя єдина, мої вітрила відкрила щиро і на хвилях понесла. Моя єдина, ти мої крила розкрила щиро і несе мене вона. Я єдина, мої вітрила відкрила щиро і на хвилях понесла. Моя єдина, ти мої крила розкрила щиро і несе мене. Людей багато є на світі, така, як ти, лише одна.
Ще одна пісня про кохання, недавно написана. У нас є чудовий хлопець, який грає на кахоні, але він, крім того, що грає на кахоні, пише гарні тексти і музику. Але ми разом потім робимо аранжування, і таким чином народжується пісня. Нещодавно вона народилася, зараз ми її презентуємо вам. Певною мірою буде дебют. Постараємося без певних якихось помилок, <laughs> але всяке може бути. Добре, починаємо. Чи знаєш ти, як хочеться тримати? Напевно, ні. Чому ж тоді мовчиш? Чи знаєш ти, я хочу обійняти, а ти мене любові вчиш? Холодним ліжком сон блукає, ніяк тебе він не знайде. Пожовкле листя опадає, і по алеях осінь йде. Ми будемо разом осінь зустрічати в обіймах тої нашої весни. І тоді прийдеться зачекати, ніхто не хоче самоти. Цілуй мою душу, хай полечу за край, тримай мою руку і не відпускай. Цілуй мою душу, хай полечу за край, тримай мою руку і не відпускай, ти осінь зачекай. А ти цілуй мою душу, хай полечу за край, тримай мою руку і не відпускай.
Цілуй мою душу, хай полечу за край, тримай мою руку і не відпускай, ти осінь зачекай. Дякую.